В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В вчорашньому Євангелії ми чули про зцілення сліпця, який кричав, волав, перекрикував всіх, тільки щоб привернути увагу до себе Ісуса Христа. Навіть до нього приходили і казали: «Та чого ти кричиш? Мовчи!» Але він кричав ще більше. Ісус підійшов і зцілив, і в кінці йому сказав: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно той прозрів. І сьогодні знову Ісус продовжує говорити про віру. «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так». Тож бачимо, віра – це усвідомлення того, що ми маємо Небесного Батька, у якого немає нічого неможливого, який може все зробити. Але щоб він це зробив, ми повинні повірити. Ми повинні досвідчити Його любов, ми повинні досвідчити Його вірність, ми повинні Його пізнавати кожного дня і довіряти Йому своє життя. Коли будемо довіряти, ми не будемо мати страху, бо ми будемо знати, що зі мною є Тато, який подбає, який допоможе мені. Це не означає, що я не маю нічого робити. Колись блаженніший Любомир Гузар казав, що можемо, то робимо, а все інше віддаємо в руки Божі і йдемо далі. Тому намагаймося рости у вірі. Як це маленьке гірчичне зерно виростає велике дерево, дозвольмо, щоб і наша віра проросла і стала великою, щоб ми не сумнівалися ні в чому, щоб ми твердо вірили, щоб ніхто не міг забрати нашої віри і засіяти страх у наше серце, що ми щось не можемо зробити чи досягнути. Бо якщо ми все робимо на славу Божу і для Бога, і з Богом, то для нас немає нічого неможливого, бо Бог це через нас робить. І саме через ці діла виявляється Його ім'я, виявляється Його слава. Тому дуже важливо також є дякувати Богові за все, що ми маємо, за все, що ми робимо на Його прославу. Отож, дозвольмо, щоб наша віра зростала, і плекаймо її, як маленьку дитинку. Амінь. Слава Ісусу Христу!